Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні ми поговоримо про блокчейн біржі WhiteBit. Вони вже анонсували нещодавно тестнет, тож ми з вами зробимо усі тестові активності, які зараз доступні, щоб в майбутньому мати нагоду отримати дроп. Ну і коротенько вам розповім про саму біржу, про її продукти та переваги цієї біржі. Тож, якщо у вас ще немає аккаунту на цій біржі, то можете зареєструватися за моїм посиланням. Таким чином, ви отримуєте постійну знижку на комісії на цій біржі і привітальний бонус. Гадаю, що це не буде зайвим. Тож, якщо ще немає аккаунту, реєструйтесь за моїм посиланням. Хотів би перед тим, як вам розповідати про саму біржу та про тестнет, попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. І в свою чергу ви будете отримувати надзвичайно свіжу та корисну інформацію від мене. На самому початку вам відкрив головну сторінку біржі WhiteBit. Тут е, одразу нас зустрічає новина, що нещодавно вони стали спонсорами усіма відомого футбольного клубу еф ка Barcelona. Але що ми знаємо про такі партнерства? Насправді вони нічого значного не дають. Я вже півроку тому розказував про свої думки про спекуляцію на Формулі один, на чемпіонаті з футболу. Але так насправді нічого з цього не вигоріло, тому що такі партнерства, на мою думку, це суб'єктивна думка, але бачачи з історії, нічого так не дають. Тому можемо просто скіпати цю новину, вона насправді для нас незначна. Але що для нас значне? Важлива річ для нас, що WhiteBit – це не остання біржа, і вона вже давно присутня на CoinMarketCap. Мабуть, більшість з моїх глядачів знає і знає цю біржу як українську біржу, і так, дійсно, в неї є коріння в Україні. Вони працюють в декількох країнах, а більшість їх користувачів саме з України та Турції. Тут є вже декілька сервісів, і ось вони вирішили запустити свій власний блокчейн. Я думаю, що для вас не секрет, що більшість бірж, таких як Binance, O K X, Huobi, KuCoin, вже давно мають свої криптомережі. І Binance так насправді одна з перших і найуспішніша серед них. Чому я так вважаю? Тому що Binance використовується не тільки в самій біржі, а й поза біржею. Гадаю, що більшість з вас, я так сто відсотків, в більшості випадків користуюсь саме Binance, якщо мені треба зробити якісь швидкі та дешеві перекази. І там щось комісії сягали близько тридцяти центів останнім часом. Коли в ефіріумі і в Layer два рішеннях зараз це може бути і сто, і двісті баксів. І щодня комісії тільки збільшуються, збільшуються і збільшуються. Я не знаю, чому так сталося, можливо, це пов'язано з тим, що більшість людей після виходу Аптосу, а потім і Суї, почали робити активності, щоб в майбутньому отримати ретродропи. Я вирішив, щоб сьогодні вам не показувати якісь активності, пов'язані з ефірівськими мережами, Layer два рішеннями, щоб у вас не виникало жодних проблем з цим, тому що навіть в тестових мережах зараз комісії сягали близько двох тестових ефірів. Це велетенська кількість, тим паче, що зараз не так багато кранів, де можна взяти тестові ефіри. Так, можна їх купувати за реальні ефіри, але це вже не тестнети, це вже ретродропи. А якщо брати до уваги такі мережі, як zkSync, тестнети в zkSync, такі як Layer Zero, нещодавно теж показував цей тестнет на своєму каналі, посилання будуть в описі, тож зможете ознайомитися і, якщо захочете, виконати тестові активності. Але там теж комісії по двадцять, по п'ятдесят, по сто баксів. Це просто нереальні якісь значення, і я до кінця не вірю, в що такі тестнети зможуть якось повернути гроші, тому що одне діло, коли ти вкладаєш в комісії там десять, двадцять, ну сто баксів, робиш там декілька аккаунтів і потім отримаєш ікс десять, ікс тридцять від вкладень, а тут ти можеш вкласти тільки на комісії двісті баксів одна комісія, або двадцять баксів, п'ятдесят баксів одна комісія, а треба зробити таких десять і робити кожного тижня. Тому не факт, що взагалі ці гроші вам повернуться. Тому я трохи призупинив діяльність стосовно тестнетів. Але якщо мова йде про такі активності в Linea, то там намагаюсь все ж зробити їх. І теж огляд вже є на моєму каналі, тож можете вже починати виконувати. Але сьогодні спеціально для вас взяв мережу WhiteBit, тому що тут усе набагато простіше. Ще не так багато людей бере в цьому участь, і вони тільки нещодавно запустили тестову мережу. Знаєте, сьогодні не буде величезної кількості метрик, тому що їх просто немає. Не буде якогось там вайтліста, не буде якихось фондів і так далі, тому що просто такої інформації щодо блокчейну WhiteBit зараз немає. Але судячи з того, який хайп вони наробили, коли створювали свою монету, то можна очікувати на непоганий дроп від проекту і на хайп від самої біржі впродовж якогось часу. І тому для нас, як для спекулянтів, є величезні шанси отримати дроп від цього проекту. Тим паче, що не так багато людей, ще раз концентрую вашу увагу саме на цьому тезісі, що не так багато людей знає про цей тестнет. Тож можемо закривати. Не буду сьогодні час присвячувати аналізу, тому що його тут по суті і немає. Покажу вам тільки їх твіттер, тут трохи більше ніж сто тисяч підписників, і є і проекти, є і фонди, але є інф-, є інфлюенсери, є і інші криптовалюти, тобто, ну, такий стандартний, плюс у них, в них пости щодня і по декілька постів виходить. Тож, Твіттер живий. Далі хотів вам показати їх нетворк, Твіттер нетворк, тут ще усе слабенько, лише сорок чотири підписники, але, як я і сказав, ще про нетворк дуже обмеженій кількості людей відомо. Давайте закривати.
Наступне, хотів показати вам S E O і засновника самої біржі WhiteBit, ну і в принципі усіх криптопроєктів. Це Володимир Носов, українець. Більшості з вас він може бути відомий по шоу Гагарін, там вони розмовляють на різні теми, пов'язані з криптовалютою. Я, власне, не дуже сильно люблю це шоу, тому що воно більше направлене на новачків, але якщо ви тільки прийшли в крипту, то раджу кілька шоу подивитися, тому що вони досить доступно розповідають про усі базові речі в криптовалюті. Тож, не реклама, просто говорю вам, що можете подивитися, це шоу буде корисним для новачків. Тож, це теж можемо закривати. Після цього хотів вам показати саму монетку WhiteBit. Зараз вона торгується по ціні чотири долари сімдесят центів. Ринкова капіталізація сягає майже трьохсот мільйонів, і це вже багатенько, а повна капіталізація мільярд вісімсот. І в обігу зараз знаходиться шістнадцять відсотків усіх монет. Монетка торгується на WhiteBit, звісно, на Мексі, на Гейті, на Huobi. Тобто в них достатньо ліквідності, і ось якщо ви захочете купити, то не проблема буде купити і на п'ять, десять, двадцять, сто тисяч доларів, спокійно це зможете зробити. Ціна, в принципі, зараз знаходиться на мінімальних значеннях. До цього був максимум, який тут чотирнадцять доларів. Монетка зараз плаває, накопичується. Я дійсно не фанат цієї монети, не фанат біржових монет, тому що в них так насправді поза біржею немає жодних шансів вижити. Чому я так вважаю? Тому що насправді ця монета що дає на самій платформі? Дає знижки, дає бонуси до реферальної програми, дає A M L перевірки, тобто перевірки грошей на чистоту, і все. В принципі, це єдине, що ти можеш зробити з цією монеткою. Я не так багато зараз торгую на WhiteBit, і мені просто це не до чого, тому що там не так багато ліквідності, пари плюс-мінус такі самі, комісії на торги плюс-мінус такі самі, як на інших біржах, тож через відсутність будь-яких переваг, значних переваг для мене, я покинув цю біржу. Раніше були бонуси, я на цю тему записував відео, розказував вам, але зараз о, просто перейшов на інші біржі і взагалі намагаюсь триматися подалі від централізованих бірж, а WhiteBit – це саме централізована біржа. Що ще нам треба з вами знати, коли виконуємо тестнет? Що WhiteBit – це, як я і сказав, централізована біржа. Тут більшість торгів пов'язана саме зі спотовою торгівлею, і нас цікавить взагалі, на якій сходинці знаходиться ця біржа. Бачимо, що лідер в нас Binance, далі йде Coinbase, Kraken, KuCoin, в принципі, усі відомі біржі. І Е, так, давайте знайдемо з вами WhiteBit. WhiteBit знаходиться не так далеко, тридцять п'яту сходинку займає, тут торги на рівні майже сімсот мільйонів доларів, але хочу вашу увагу зупинити на тому, що вже не одна стаття була в різних журналах, в таких солідних журналах, і вони говорили про те, що ці всі об'єми накручені. Тож не треба дуже серйозно ставитися до цих об'ємів, вони можуть бути фейкові. Давайте подивимося, може, найближчі біржі українські, де вони знаходяться. Я вже перевіряв, тут найближча в нас буде Tidex, це теж біржа з українським походженням. Далі знаходимо Qmall, взагалі в десять разів менші об'єми, і це теж зупиню вашу увагу на тем, на тому, що можуть бути накручені. І давайте з вами ще на одну біржу поглянемо. Це Куна, так забігаючи наперед, де вона знаходиться, взагалі яку сходинку вона посідає. Ми вже за, з вами виходимо за сто, і тут сто п'ятдесята сходинка, і взагалі об'єм мізерний, як ви можете побачити. Тому з WhiteBit не усе так погано. В принципі, можемо і це закривати. І переходимо до самого тестнету. Що нам тут можна зробити, що нам тут треба зробити? Насправді немає якогось такого гайду. По аналогії до інших тестнетів, що ось виконавши ту чи іншу дію, у вас буде сто відсотків шанс отримати дроп. Я вам одразу кажу, тут такого немає. Якщо ви сподіваєтесь на те, що виконавши ту чи іншу дію, сто відсотків отримаєте дроп, тут не про це. Взагалі тестнети це не про це. Тут може виявитися так, що ось був вже снапшот і все марно робити. А може бути так, що ось ми зараз з вами зробимо енну кількість транзакцій і отримаємо після цього airdrop на наш гаманець. Може статися взагалі інша ситуація, що будуть ще додаткові тестові активності, і це не остання фаза тестнета. Але я буду вас тримати у курсі і доєднуйтесь до нашої спільноти та в канал в Телеграмі, щоб бути у курсі усіх подій. Посилання на спільноту, посилання на сам чат, на канал будуть в описі під цим відео. Тож доєднуйтесь, там величезна кількість корисної інфи. Ми один одному допомагаємо і стараємося ділитися якимись там новинами і підтримувати один одного. Давайте переходити до тестнета. Перш за все, нам треба мати MetaMask. Гадаю, що в більшості з вас він вже є, але якщо немає, то завантажте його в якості розширення до вашого Google Chrome. В даному випадку я буду користуватися саме Google Chrome. І створювати новий гаманець. Новий гаманець для тестових активностей. Якщо ви до цього вже мали гаманець для тестових активностей, то усе добре, можете їм і користатися. Якщо у вас тільки основний гаманець, створюєте обов'язково гаманець для тестових активностей, тому що можуть виникати баги, можуть виникати якісь ще речі, тож краще створювати завжди окремий гаманець під тестову активність. В мене вже такий є, і давайте додавати саму мережу.
Мережа V B, тобто WhiteBit, вона відноситься до E V M сумісних. Тож можемо з вами додавати її до MetaMask. Перемикається наша мережа з Goerli на WhiteBit, змінюємо мережу, і все, в нас в MetaMask з'являється сама мережа. Після цього ми бачимо тут в Explorer є кнопка Faucet, натискаємо її. І тут повідомлення одразу, що ми можемо з вами отримувати десять тестових W B T монет на протязі двадцяти чотирьох годин. Тут нам треба тільки вказати нашу адресу. Де нам взяти адресу? Натискаємо на наш MetaMask, копіюємо цю адресу і ось тут її вставляємо. Після цього натискаємо Claim, десь мусить ще з'явитися капча. Не знаю, чому не з'являється, давайте оновимо сторінку. І так, в нас з'явилася капча, тут, тут вводите свою адресу, капча вже виконана, і натискаєте Claim. Угу, тобто давайте ще раз, щось не вдалося з капчею, підгружається. Вибираємо тут мотоцикл, далі, світлофор, підтвердити. Цього разу все мусить бути успішно. Бачимо з вами, що це тестнетова транзакція, вже незабаром вона буде виконана. Ось, бачимо, що success, тобто усе вдалося. Після цього повертаємося до самого блокчейну, до самого Explorer, щоб побачити, які зараз взагалі транзакції, хто робить перекази і так далі. Тобто натискаємо ось вкладинку тестнет, бачимо ціну монетки, бачимо кількість транзакцій і швидкість транзакцій. Насправді, коли мова йде про тут п'ять з половиною T P S, тобто це транзакції на секунду, це досить повільно, це ось просто максимально повільно, не знаю, як буде в майнеті, але зараз це виглядає взагалі ніяк. Чому ніяк? Тому що якщо порівнювати цю швидкість транзакцій з іншими блокчейнами, такими як, наприклад, навіть ефір, де десять транзакцій на секунду, а тут лише п'ять з половиною, це, ну, повна лажа. Якщо порівнювати з Аптосом або Sui, де вони взагалі хочуть зробити сто п'ятдесят тисяч транзакцій, то ви розумієте, що таке п'ять з половиною. Це, ну, на рівні біткоїна. Тож маю надію, що в майнеті вони це виправлять і буде тут усе набагато швидше працювати. Зараз комісії взагалі помірні, тому що обмежена кількість людей знову-таки знає про цю активність, знає про те, що вони вже запустили тестнет. Що ми можемо зараз зробити? Як ви бачили, зараз в мене на балансі і у вас, якщо ви виконуєте усе за мною, мусить бути десять тестових монет. І ось вже вони на рахунку. І нам треба зробити по аналогії до усіх попередніх тестнетів просто кількість транзакцій. Гадаю, що краще зробити десь близько ста транзакцій, і варто це робити кожного тижня. Як накрутити тут кількість транзакцій? Тут же немає дексів, ви можете сказати, тут немає ен еф ті платформ і усього іншого. Так, я з вами погоджуюсь, але Ви ж знаєте, як знаходити гаманці. Ви просто можете відправляти на гаманці з Explorer, ось, власне, W B Explorer, і брати звідси гаманці, відправляти різну кількість монет. Наприклад, ось берете цей гаманець, тут copy, відкриваєте MetaMask, тут натискаєте «Відправити», тут вводите цей номер гаманця. І давайте одну монетку з вами відправимо. Пам'ятаємо про те, що ми можемо отримувати монетки раз на двадцять чотири години, тож нічого такого, якщо одну монету відправимо. Тим паче, це лише в даному випадку буде одна монета, пізніше будемо з вами відправляти і одну десяту, і одну соту. Варто змінювати завжди цифри, щоб не повторюватись. Гадаю, що це буде лише на краще. І давайте тут з вами інший гаманець візьмемо. І по аналогії до минулого просто робимо десять транзакцій. І не забуваємо повторювати це раз на десь тиждень. Цього буде абсолютно достатньо. Бачимо, що транзакція вже пройшла успішно. Давайте наступну, так само вставляємо адресу. Важливо теж змінювати постійно адресу, змінювати цифри. Давайте тут одну соту відправимо. Далі. Тут помилка, зараз усе виправиться і підтвердити. Транзакція зараз в статусі очікування, але, як бачимо, усе швидко відбувається. І так далі. Зробили десять транзакцій, цього абсолютно достатньо. На сьогодні це все. Якщо вам подобається формат таких відео, то, будь ласка, поставте вподобайку. Мені буде приємно і ви допоможете мені просувати мій канал. А ще хотів би попросити вас залишити під цим відео коментар, що ви написали взагалі про свій досвід з біржею WhiteBit. Мені цікаво ваше ставлення до цієї біржі і взагалі до українських бірж, тому що я хочу найближчим часом випустити топ українських бірж, де розгляну усі взагалі сервіси цих бірж, наскільки зручно ними користуватися і так далі. І було б теж мені цікаво почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Якщо так, то, будь ласка, ставте лайк. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Бажаю на все добре. До побачення.